Вітаю вас, дорогі німці. Сьогодні у нас неділя, двадцять сьоме січня, і ми з вами працюємо досі над рівнем бе один. І наша тема, та, яку ми розглядали на рівнях уже а один і а два, це відносні речення. Мартін бере з собою лижі, які купив десять років тому. Ось вам Relativpronomen die. Знов таки, Мартін живе в готелі, де, in dem або wo, це Relativpronomen, вже є постійним гостем. У відпустці Мартін займається лише тим, що was Relativpronomen йому справді подобається. Який же у нас Gebrauch тут? Лише дві стрілочки, давайте подивимося. Так. Відносне речення використовується для більш детального опису людей або речей. Відносне речення є підрядним. Воно вводиться відносним займенником і стоїть після головного речення. Відносне речення відокремлюється від головного комою. І нам показують відмінювання, будь ласка, зверніть увагу, ми з вами розглядали це все діло. Так. І три стрілочки хочу озвучити вам. Відносний займенник залежить від роду та числа а, означального слова в головному реченні, а відмінок від функції у відносному реченні. У відносних реченнях із прийменниковими виразами прийменник стоїть перед відносним займенником, відмінок залежить від прийменника. Відносні займенники welcher, welches і welche є альтернативою до der, das, die і переважно вживаються у письмовій мові. Кінець. Тут у нас Übungen пішли. Треба поставити речення згідно прикладу. Послухачка у нас є. Розкрити дужки, в яких нема, є. Поставити те, що там вимагають. Теж поставити відносні займенники, зробити Relativsätze. І ось у нас Relativsätze mit wo. Подивімося. Форми вказівки інформації місця. Приклади речень. У старому будинку, де я живу, йде ремонт. І той самісінький переклад: у старому будинку, де я живу, йде ремонт, але там було in dem, а в другому wo. Можливі обидва відносні займенники, пишуть нам Verwendung, використання. Так, мені подобається місто, куди я переїхав. Знов-таки мені подобається місто, куди я переїхав. Місто, з якого я родом, було для мене надто напруженим. Угу. І знов-таки переклад повторюється. Зірочка там, бачите, внизу, у більшості випадків стилістично кращий варіант. Бачите, зірочка позначає нам те, що є найліпшим. І знов-таки Verwendung можливі обидва відносні займенники. Добре, перейдімо до Лейпцигу. Мені подобається Лейпціг дуже-дуже, куди я переїхав. І пишуть нам в Після, вірніше, назв міста та країни вказується лише де або wohin, woher, куди, звідки, так? Тут у нас теж маленька табличка, приклади речень з прийменниковими висловлюваннями. Міська влада вирішила знести стару церкву, проти чого відразу ж запротестували городяни. І нам пишуть, відносне речення складається з дієслова з прийменником і стосується всього висловлювання речення. Relativsatz себе так поводить тут. Вправка п'ять, щоб поставити wo, wohin і woher, так? Шосте. Wo і похідні від нього. І заходимо в was і wer. Що тут робиться? Теж є приклади речень. Ти не дотримав нічого, що обіцяв мені. Все, що ти сказав поліції, було брехнею. І їжте тільки те, що вам подобається. І Verwendung використання після неозначених займенників nichts, alles, etwas, einiges, weniges і das. Добре, дивимося речення. Це найгарніша річ, яку я коли-небудь бачила. Через банківську кризу кілька керівників було звільнено, що мене не здивувало. І Verwendung відповідно до номіналізованого найвищого ступеня. Угу, суперлатив на вищій ступені порівняння. Вчили ми з вами таке, так? Далі. Der Relativsatz bezieht sich auf die gesamte Aussage des Satzes. Відносне речення стосується всього висловлювання речення. Добре. Wer Lust hat, хто хоче, може прийти. Якщо вам не подобається їдальня, повідомте нам про це. І що це, коли йдеться про невизначену особу? Угу. І знову таки у нас Übungen, вправки. Вставити слова із боксу. У восьмому побудувати речення із was. В дев'ятому із wer. І ми заходимо з вами в Anhang. Це ми будемо з вами робити завтра. Основну частину, мої хороші, ми вже завершили. Дивіться. Anhang. Це вже і все, мої хороші. Це повторення. Це ми будемо робити на інтеграційному курсі бе один. Бачите, і вправ вже немає як таких. Це просто пішли Übersichten. Так, мої хороші, я вас із цим вітаю. З понеділка у нас з вами буде вже рівень бе два. І оті таблички, якщо пам'ятаєте, кольорові, які я влітку робила. Я? Добре, мої хороші, я вас вітаю з завершенням рівня бе один. Круто. Інтеграційний курс ще продовжується бе один, кому треба, заходьте. І в лютому ми починаємо вже бе два. Скоро-скоро. До зустрічі, мої хороші. Якщо є питання, будь ласка, ставте. Дам відповідь. Пока-пока.